Кредит на старт – це нова житлова програма, яка швидше за все стартує у другій половині цього року. Які ж переваги та недоліки цієї програми порівняно з попередніми? Позитивні сторони. По-перше, відносно великі доплати, що обумовлює низькі відсотки за кредитами від 0 до 1,5%. По-друге, програма адресована широкій групі бенефіціарів, в тому числі парам, які перебувають у неформальних стосунках. Піднятий поріг доходів. Цінові обмеження на квартири відсутні. Також немає обмежень на суму кредиту. Для багатодітних сімей доступний нульовий кредит. У випадку багатодітних сімей можливе фінансування придбання наступної нерухомості. Які недоліки програми «Кредит на старт»? По-перше, найпривабливіші доплати призначені лише для багатодітних сімей. По-друге, правила участі в програмі досить складні, оскільки є багато вимог та обмежень. Для осіб одиноких існує низький віковий поріг – 35 років. Останнім недоліком є те, що доплати надаються лише на певну основну суму кредиту. Таким чином, на решту частини можуть нараховуватись відсотки відповідно до стандартних умов кредиту, що може означати, що щомісячний внесок буде не таким вже малим.